Серед запилених документів у Молдовському національному архіві знайшли свідчення одного з найпохмуріших періодів історії Радянського Союзу. Ще роки після Другої світової війни десятки тисяч молдован морили голодом та висилали до Сибіру. Це були людські жертви брутальної політики радянського диктатора Йосипа Сталіна.
Обращаемся к вам, нашему любимому Иосифу Виссарионовичу Сталину.
Хтось із мужності, а хтось і через наївність напряму звертався до Сталіна по допомогу.
Жалобой. Отец и мать с бедной семьи. И нам создалось э, положение, что мать должна бросить нас и сама бежать.
У такий спосіб шістдесят років тому і Ольга Чіконі благала звільнити від надвисоких податків її родину, яка потерпала від голоду.
Rudele ne-au împrumutat bani și mama se ducea și cumpăra grâu. Îl ducea la moară, făina o vindea și tărâța era pentru noi. Vă închipuiți? Și momente erau. Eu amintesc, mama săracă cât de năcăjită era. Dar ce era să faci? Și lupta sărmana.
Родина Ольги жила у злиднях, і батька, який не мав чим сплачувати податки, заарештували.
Dar tata spune, zice că măi, de n-am de unde. Oile ne-au luat, albinii ne-au luat, calul ne-au luat. Au venit acasă comisie, au apreciat paiele cele, nu știu ce sumă acolo, vaca, casa și mai scurt, tata a fost dușmanul țării, nu, nu a vrut să răsplătească cu țara. Și l-a judecat pe zece ani de zile.
Не розуміючи, що саме радянська політична верхівка відповідальна за страждання її сім'ї, Ольга запропонувала матері написати листа до Сталіна. Радянська пропаганда тоді багато зробила, аби у диктатора був образ доброго визволителя.
Prima literatură era de conducerea țării, că tovarăș Stalin are grijă de toți copiii, ne-a eliberat să fim liberi, să avem o viață fericită. Și iată, eu așa o încredere avem în trânsul, mai ceva ca, ca într-un părinte.
Ольга ніколи не отримала відповіді на свій лист. І лише після смерті радянського вождя вона усвідомила, що Сталін був зовсім іншою людиною, ніж вона уявляла.
Și mi-am dat seama că nu a fost prietenul moldovenilor, nu a fost dușmanul cu, linie, cu literă mare.
Листа Ольги Чіконі знайшла в Національному архіві Республіки Молдова історик Маріана Цирану. Це було одне з майже трьохсот звернень до Сталіна, які вона зібрала за два роки досліджень.
Din totalul scrisorilor adresate lui Stalin, practic nici una nu a fost citită de cel căruia a fost adresată. Așa s-a întâmplat că răspuns la scrisori trebuia să dea tocmai cei despre care se scriau în aceste scrisori. Și, în consecință, optzeci de procente din totalul semnatarilor scrisorilor adresate lui Stalin în această perioadă au fost deportați în Siberia.
Зокрема, Юлія Раду та її родина на власному досвіді переконались, як лист до Сталіна перетворив їх на об'єкт переслідування для радянського режиму. Їх депортували до Сибіру влітку сорок дев'ятого року.
Ne-au dat niște căsuțe acolo, niște baracuri, cum se numea. Și în cameră, cât o familie, fiecare familie în cameră. Și era frig, tare o tânjit, părinți. Încă o tânjit de atâta că papa acolo a fost bolnav foarte.
Віра Стратулат – ще одна зі свідків тієї страшної епохи. Терор, запроваджений радянською владою, був настільки суворим, що складно взагалі уявити, як хтось міг звертатися до Сталіна за порятунком, каже жінка.
Cum spun că tot rău vine anume de la dânsul, cum puteai să-i scrii lui Stalin când vedeai că, că ei se străduie din toate puterile să, să distrugă poporul, îl înfometează. Omul și ieșea de minte. În casă s-auză strigând, ne-a mâncat, ne-a mâncat, ne-a mâncat.
Опинившись у лещатах диктатури та в оточенні невтомної пропаганди, дехто з цих людей навіть не уявляв, куди ще звернутись по допомогу.
Omul simplu nu vedea altă salvare decât de la Stalin. Acum, de pe pozițiile timpului, noi privim ca o naivitate.
Незалежно від того, наскільки безрезультатними виявились ті листи, зараз вони є особистими заповітами людей, які змагались за життя у сталінські часи, а також свідченням байдужості режиму до цих страждань.